У 1954 році молодий докторант Принстонського університету на ім'я Х'ю Еверетт III висунув радикальну ідею. Паралельний всесвіт, точно такий самий, як наш, існує. Кілька всесвітів пов'язані з нашим. Насправді вони відгалуджуються від нашого, а наш всесвіт відгалуджується від них. У паралельному всесвіті, також відомому як альтернативний всесвіт, наші війни мали інші результати, ніж ті, які ми знаємо. Вимерлі види в нашому всесвіті еволюціонували та адаптувалися в окремих всесвітах. У цих паралельних світах ми, люди, могли б вимерти. Деякі версії навіть стверджують, що існує нескінченна кількість всесвітів з нескінченними можливостями. Ця думка вражає розум, але вона все ще зрозуміла. Поняття паралельних всесвітів або вимірів, схожих на наш, з'являлося у творах наукової фантастики та служила поясненням метафізики. Але чому молодий, перспективний фізик ризикував би своєю майбутньою кар'єрою, висуваючи теорію про паралельні всесвіти? А перед початком подяка всім спонсорам, меценатам та патронам на всіх платформах. Дякую за вашу допомогу, а особлива подяка Сергію за його значний вклад у розвиток українського наукпопу. Якщо у вас з'явилося бажання підтримати автора, всі посилання в описі до відео. І там само ви легко знайдете посилання на соцмережі каналу, в яких ви будете дізнаватися про цікаві факти набагато оперативніше. А тепер починаємо. За допомогою своєї теорії багатьох світів Г'ю Еверетт у 1957 році намагався відповісти на одне з найбільш інтригуючих питань квантової фізики. Чому квантова матерія поводиться хаотично та непередбачувано? Його ідея була революційною. Кожен можливий результат будь-якої квантової події реально відбувається, але у своєму, власному, окремому всесвіті. Іншими словами, реальність безперервно розгалуджується на нескінченну кількість паралельних світів. Квантовий рівень – це найдрібніший масштаб, відомий сучасній науці, де ми маємо справу з елементарними частинками – електронами, фотонами, кварками. І тут панують дивні правила, які абсолютно відрізняються від законів класичної фізики Ньютона. Все почалося у 1900 році, коли німецький фізик Макс Планк досліджував теплове випромінювання. Він виявив, що енергія не передається безперервно, а порціями, які згодом назвали квантами. Це відкриття стало першим кроком до створення нової науки – квантової механіки. Уже за кілька років Альберт Ейнштейн пояснив фотоефект, Нільс Бор запропонував модель атома, а Вернер Гейзенберг сформулював принцип невизначеності. Ми ніколи не можемо одночасно точно знати і положення, і швидкість частинки. А ще Ервін Шрьодінгер придумав свій знаменитий експеримент з котом, який і живий, і мертвий, доки ми не зазирнемо всередину коробки.
Ці відкриття показали, що у глибині реальності діють інші закони, зовсім не схожі на ті, які описують рух планет чи польоти ракет. У квантовому світі частинки можуть перебувати одночасно в кількох станах, суперпозиція, проходити крізь бар'єри, тунелювання, миттєво впливати одна на одну на великих відстанях, квантова заплутаність. І саме тут Еверетт запропонував своє сміливе пояснення. Можливо, ці дивні ефекти не хаос і не випадковість, а наслідок того, що ми бачимо лише одну гілку з безлічі паралельних всесвітів. У якомусь іншому світі електрон повівся інакше, монета впала на інший бік, а ти сьогодні пішов іншим маршрутом на роботу. Сучасна фізика ще не має остаточної відповіді, чи реальні ці інші всесвіти, але ідея Еверетта, попри скепсис, продовжує надихати як науковців, так і авторів наукової фантастики. Адже якщо вона правильна, то десь там, у безкраїй квантовій павутині, існують безліч твоїх версій, які живуть зовсім інше життя. Фізики, досліджуючи квантовий рівень, швидко зрозуміли, що цей мікросвіт грає за своїми власними, дуже дивними правилами. По-перше, частинки тут можуть поводитися так, наче в них подвійна особистість. Візьмемо, наприклад, фотони, крихітні пакети світла. У деяких експериментах вони виявляють себе як звичайні частинки, а в інших – як хвилі, що розтікаються у просторі. І найцікавіше, навіть один єдиний фотон здатен перемикатися між цими станами. Щоб уявити собі цю дивину, подумайте так. Ви стоїте перед другом як звичайна людина з тілом і вагою. А за мить, коли він знову на вас глянув, ви вже перетворилися на хмарку туману, крізь яку можна пройти. Така метаморфоза – це дуже спрощене порівняння того, що відбувається на квантовому рівні. У 1927 році німецький фізик Вернер Гейзенберг сформулював принцип невизначеності. Одне з основних правил квантової механіки. Він стверджує, що точніше ми намагаємося виміряти одну властивість частинки, наприклад, її положення у просторі, то менш точно ми можемо знати іншу властивість, наприклад, її швидкість або імпульс. Ідея настільки контрінтуїтивна, що спочатку здавалася багатьом помилкою, але експерименти знову і знову підтверджували, сама дія вимірювання впливає на систему. Іншими словами, коли ми намагаємося зазирнути в мікросвіт, ми неминуче його змінюємо. Це називають ефектом спостерігача. Принцип невизначеності не означає, що прилади погані або ми просто не вміємо міряти. Це фундаментальна особливість реальності. На квантовому рівні немає чітких тут і зараз, є лише ймовірності, які вирішуються під час взаємодії чи спостереження. Цей принцип має й несподівані наслідки. Наприклад, у квантових комп'ютерах він допомагає пояснити, як кубіти можуть перебувати одразу в кількох станах суперпозиції.
А у фізиці чорних дір він пов'язаний з так званим квантовим випромінюванням Гокінга, яке може призвести до повільного випаровування цих космічних монстрів. Отже, Гейзенберг показав нам, що Всесвіт на найглибшому рівні – це тверда механічна машина, а швидше ймовірнісна тіньова гра, у якій навіть сам факт нашого погляду змінює те, що ми бачимо. Копенгагенська інтерпретація – це одна з найстаріших і найвпливовіших спроб пояснити дивний світ квантової фізики. Її сформулювали у 1920-х роках датський фізик Нільс Бор і німецький фізик Вернер Гейзенберг у Копенгагені, звідки й назва. Суть інтерпретації полягає в тому, що квантові частинки – електрони, фотони, атоми – не існують у якомусь одному чітко визначеному стані. Натомість вони перебувають у всіх можливих станах одночасно. Це явище називається суперпозиція. Уяви, що монета у повітрі одночасно і орел, і решка, і навіть ребро, доки ти не глянеш. Усі ці можливі стани описуються математичним об'єктом, який називають хвильовою функцією. Вона зберігає певну інформацію про ймовірності того, що саме ми побачимо, коли зазирнемо в систему. І ось тут відбувається найцікавіше. За Бором сам акт спостереження руйнує суперпозицію. Це називають колапсом хвильової функції. Як тільки ми робимо вимірювання, система обирає один із своїх можливих станів, і цей вибір уже незворотний для конкретного вимірювання. Саме тому в різних експериментах з одним і тим самим квантовим об'єктом вчені могли отримувати протилежні результати. Просто об'єкт вирішував бути іншим під час кожного нового спостереження. Це пояснення особливо добре ілюструє знаменитий експеримент із подвійною щілиною, коли електрони або фотони пускають через дві вузькі щілини. Вони утворюють інтерференційну картину, наче це хвилі. Але якщо спробувати підглянути, через яку саме щілину пройшла частинка, картинка зникає. І частинки починають поводитися як тверді кульки. Саме акт спостереження змінює їхню поведінку. Копенгагенська інтерпретація швидко стала домінуючою в науковій спільноті ХХ століття, оскільки вона добре узгоджувалася з експериментальними даними. Більшість квантових фізиків десятиліттями працювали саме в її рамках. Втім, не всі були з цим згодні. Альберт Ейнштейн скептично ставився до ідеї, що реальність визначається лише в момент вимірювання, і знаменитою фразою «Бог не грає в кості» підкреслював своє неприйняття випадковості в основі природи. У другій половині ХХ століття, особливо в ХХІ столітті, альтернативні підходи, такі як теорія багатьох світів Г'ю Еверетта, почала привертати все більше уваги. Вона пояснює ті ж самі експерименти без колапсу хвильової функції, але з неймовірною ідеєю нескінченної кількості паралельних всесвітів.
І все ж копенгагенська інтерпретація залишається однією з найпопулярніших моделей, адже попри свою філософську дивність, вона чудово працює в практиці квантових досліджень і лежить в основі сучасних технологій від лазерів до квантових комп'ютерів. Молодий Г'ю Еверетт погоджувався з більшістю того, що пропонував шановний фізик Нільс Бор щодо квантового світу. Він погоджувався з ідеєю суперпозиції, а також з поняттям хвильових функцій. Але Еверетт не погоджувався з Бором в одному важливому аспекті. Вимірювання квантового об'єкта не змушує його переходити в той чи інший всеохоплюючий стан. Натомість вимірювання квантового об'єкта викликає фактичний розкол у всесвіті. Всесвіт буквально дублюється, розщеплюючись на один всесвіт для кожного можливого результату вимірювання. Наприклад, скажімо, хвильова функція об'єкта є одночасно частинкою та хвилею. Коли фізик вимірює частинку, існує два можливих результати. Вона буде виміряна або як частинка, або як хвиля. Ця відмінність робить теорію багатьох світів Еверетта конкурентом копенгагенської інтерпретації, як пояснення квантової механіки. Коли фізик вимірює об'єкт, всесвіт розщеплюється на два окремі всесвіти, щоб врахувати кожен з можливих результатів. Таким чином, вчений в одному всесвіті вимірює об'єкт у хвильовій формі, той самий вчений в іншому всесвіті вимірює об'єкт як частинку. Це також пояснює, як можна виміряти одну частинку в більш ніж одному стані. Як би тривожно це не звучало, багатосвітова інтерпретація Еверетта має наслідки поза квантовим рівнем. Якщо дія має більше одного можливого результату, то якщо теорія Еверетта правильна, всесвіт розщеплюється, коли ця дія відбувається. Це вірно навіть тоді, коли людина вирішує не вживати жодної дії. Це означає, що якщо ви коли-небудь опинялися в ситуації, коли смерть була можливим результатом, то у всесвіті паралельному нашому ви померли. Це лише одна з причин, чому деякі вважають багатосвітову інтерпретацію, м'яко кажучи, дивною. Ще один дивний аспект багатосвітової інтерпретації полягає в тому, що вона підриває наше уявлення про лінійність часу. Уявіть собі часову шкалу, що показує історію війни у нас в Україні. Замість прямої лінії, що показує розвиток визначних подій, часова шкала, заснована на багатосвітовій інтерпретації, показувала б кожен можливий результат кожної виконаної дії. Звідти кожен можливий результат виконаних дій, як результат початкового результату, був би додатково зафіксований, що призвело б, по суті, до нескінченної кількості альтернативних всесвітів. Але людина не може усвідомлювати своїх інших «я» або навіть свою смерть, які існують в паралельних всесвітах. Тож, як ми можемо коли-небудь дізнатись, чи правильна теорія багатьох світів? Переконаність у тому, що інтерпретація теоретично можлива, з'явилася наприкінці 1990-х років завдяки уявному експерименту. Уявному експерименту, який використовувався для теоретичного підтвердження або спростування ідеї під назвою «квантове самогубство». Давайте трошки деталей.
Квантове самогубство – це уявний експеримент, який поєднує фізику квантового світу з людською свідомістю. Він виник як своєрідне продовження квантового кота Шрьодінгера. Якщо у класичній версії котик може бути одночасно живим і мертвим до моменту вимірювання, то в квантовому самогубстві роль кота на себе бере експериментатор. Уяви собі фізика, який створює квантову машину з квантовим тригером. Наприклад, він підключає револьвер до механізму, що реагує на спін однієї елементарної частинки. Якщо спін вгору, зброя не стріляє. Фізик живе. Якщо спін вниз, зброя вистрілює. Фізик гине. Згідно з квантовою механікою, обидва варіанти існують одночасно до моменту спостереження. І ось тут починається найцікавіше. А що, якщо Всесвіт не вибирає один варіант? Він розгалуджується. Тобто в одному всесвіті фізик загинув, в іншому він залишився живим. Для зовнішнього спостерігача обидва сценарії мають місце, але для самого експериментатора смертельна гілка закінчується небуттям. А отже, його свідомість завжди опиняється у тій гілці, де він вижив. З точки зору я, яке сидить у кріслі, щоразу відбувається диво. Клацання, і він живий, ще раз клацання, і знову живий. Нескінченна серія спроб, і він щоразу свідомо відчуває лише ті гілки, де вижив. Для нього самого складається ілюзія безсмертя. Він ніколи не відчує той варіант, де зброя вистрілила. Це змушує нас задуматися над природою свідомості, чи вона унікальна в одній реальності, чи існує у всіх паралельних світах. Це піднімає питання про безсмертя, чи може суб'єктивний досвід ніколи не згасати. Це кидає виклик нашому розумінню реальності. Якщо існують безліч гілок, то яку з них ми вважаємо справжньою? Квантове самогубство – це страшнувата, але захоплива метафора того, як квантова механіка кидає виклик здоровому глузду. Це не інструкція і не реальний експеримент, а радше дзеркало для наших уявлень про Всесвіт. Воно ставить питання, чи справді ми унікальні у своєму одному житті? Чи, можливо, наша свідомість – це лише промінь, що завжди ковзає шляхами виживання крізь нескінченний багатовимірний космос? Цей уявний експеримент відродив інтерес до теорії Еверетта, яку багато хто спочатку вважав нісенітницею. Оскільки теорія багатьох світів була доведена як можлива, фізики та математики прагнули глибоко дослідити наслідки цієї теорії. Але інтерпретація багатьох світів – це не єдина теорія, яка намагається пояснити Всесвіт. Вона також не єдина, яка припускає, що існують всесвіти паралельні нашому.
Тому будемо рухатися далі. А ви поки що в цьому всесвіті поставте, будь ласка, вподобайку цьому відео та підпишіться на канал, якщо ви цього ще не зробили. Теорія багатьох світів та копенгагенська інтерпретація не єдині суперники, які намагаються пояснити базовий рівень всесвіту. Фактично, квантова механіка навіть не єдина галузь фізики, яка шукає таке пояснення. Теорії, що виникали в результаті вивчення субатомної фізики, досі залишаються теоріями. Це призвело до поділу галузі дослідження приблизно так само, як і світу психології. Теорії мають прихильників і критиків, як і психологічні рамки, запропоновані Карлом Юнгом, Альбертом Елісом та Зигмундом Фройдом. З моменту розвитку своєї науки фізики займалися зворотнім проєктуванням Всесвіту. Вони вивчали спостережуваний Всесвіт і працювали у зворотньому напрямку до все менших і менших рівнів фізичного світу. Роблячи це, фізики намагаються досягти остаточного та найбазовішого рівня. Саме цей рівень, сподіваються вони, слугуватиме основою для розуміння всього іншого. Дотримуючись своєї відомої теорії відносності, Альберт Ейнштейн провів решту свого життя в пошуках єдиного остаточного рівня, який би відповів на всі фізичні питання. Фізики називають цю фантомну теорію теорією всього. Квантові фізики вважають, що вони на шляху до знаходження цієї остаточної теорії. Але інша галузь фізики вважає, що квантовий рівень не є найменшим рівнем, тому він не може забезпечити теорію всього. Натомість ці фізики звертаються до теоретичного субквантового рівня, який називається теорією струн, щоб знайти відповіді на все життя. Дивовижно те, що завдяки своїм теоретичним дослідженням ці фізики, як і Еверетт, також дійшли висновку, що існують паралельні всесвіти. Заснована японо-американським фізиком Мічіо Кайку теорія струн стверджує, що основні будівельні блоки всієї матерії, а також усіх фізичних сил у всесвіті, а також гравітації існують на субквантовому рівні. Саме таким чином, за деякими сучасними гіпотезами складається весь наш всесвіт. І згідно з теорією струн, фундаментальні цеглинки реальності – це не точки, як у стандартній фізиці, а крихітні, надзвичайно енергійні одновимірні об'єкти – струни, які вібрують на різних частотах. Саме характер їхньої вібрації визначає, чи є об'єкт електроном, фотоном або кварком. Але справжня сміливість цієї теорії в іншому. Математичні розрахунки показують, що Всесвіт має не три просторові виміри і один часовий, як ми звикли думати, а 11 вимірів у версії теорії, відомій як М-теорія. Решта вимірів приховані, згорнуті в крихітні просторові клубочки розміром менше атома, тож ми їх не відчуваємо.
Як і теорія багатьох світів, теорія струн передбачає існування паралельних всесвітів. У цій картині наш всесвіт – це своєрідна тривимірна мембрана, брана, що плаває у багатовимірному просторі, який називають балк. Поруч з нашою бульбашкою можуть існувати інші, паралельні брани з власними законами фізики, частинками та навіть, можливо, формами життя. На відміну від багатосвітової інтерпретації, де гілки реальності ніколи не взаємодіють, теорія струн припускає, що такі бульбашки всесвіти можуть стикатися, і щоразу, коли це відбувається, колосальний викид енергії може призвести до явища, подібного до нашого великого вибуху. Це так звана теорія колізій бран, популяризована фізиком Мічіо Кайко та його колегами. Одна з найбільш інтригуючих ідей – гравітація може просочуватися між паралельними всесвітами. Це пояснило б, чому вона настільки слабка в нашому. Можливо, більша її частина розтікається в інші виміри. Водночас теорія струн має і свої слабкі місця. Попри величезні зусилля фізиків та створення найпотужніших прискорювачів частинок, субквантові струни ще ніхто не бачив. Їхній розмір настільки мізерний, порядку 10 в мінус 35 степені метра, що для їх прямого виявлення потрібні енергії, недосяжні для сучасної техніки. Частина наукової спільноти ставиться до теорії скептично, вважаючи її надто відірваною від експериментальної перевірки. Декілька спроб опосередковано протестувати її дали негативні результати, але інші дослідники, серед них і доктор Мічіо Кайко, продовжують вірити, що паралельні виміри реальні, і майбутні технології дозволять нам хоча б натяг на них зафіксувати. Отже, чи існують паралельні всесвіти? Теорія багатьох світів каже, що ми ніколи не зможемо цього довести безпосередньо, адже між гілками реальності немає контакту. Але теорія струн дарує надію, що такі контакти можливі. І, можливо, колись ми станемо свідками події, яка відкриє для нас двері в інший всесвіт. Айнштайн не прожив достатньо довго, тому інші науковці почали шукати теорію всього. З іншого боку, якщо теорія багатьох світів правильна, Айнштайн все ще живе в паралельному всесвіті. Можливо, в цьому всесвіті фізики вже знайшли теорію всього, і нас чекає те саме. Дякую за ваш час, що ви провели зі мною. До скорої зустрічі!